Добрий вечір, браті і сестри. Якщо вам подобається наш канал, наша рубрика «Священик онлайн», наші відповіді, ставте, будь ласка, лайк до наших відео, а також підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, поширюйте в соціальних мережах своїм знайомим через різні меседжері. Також під цим відео в посиланні є адреса, куди можна перейти і поставити питання, щоб ми також вам мали можливість відповісти в наших рубриках. Пам'ятайте, що я священник Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Я протоієрей Мукачівської єпархії нашої церкви і служу в храмі святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциського. Сьогодні до нас звертаються з наступним питанням. «Вітаю, — каже нам Андрій. — У мене швидше за все банальне питання. Мені наснився брат, злий, сказав, що не дають спати. Плюс до цього уві сні було чути багато голосів. 9 днів із похорону. Спасибі». Андрій і всі наші глядачі, ми, в принципі, відповідаємо неодноразово вже на такі запитання, можна в архіві знайти або просто загуглити протоієрей Віктор Палош. Там, наприклад, «Сняться померлі». І я сьогодні відповім знову, підсумую ті всі відповіді, які колись вже були мною надані. Значить, коли сняться померлі, є прекрасною традицією піти в церкву, за них помолитись. Тим більше, якщо це дев'ятий день. У нас взагалі в традиції поминати померлих, як ви знаєте, дев'ятий, 40-й день і кожний день пам'яті, тобто кожний рік, коли в ту дату, коли помер покійний. Ось, і тим більше, якщо такий сон, якщо було чути голоса, це, можливо, дійсно він сниться, перебуваючи в муках, в пеклі, тому що часто саме так зображують святі отці пекло, як різні голоса людей, які мучаються, стогнуть. І тому, звичайно, за нього помолитись, це буде тільки прекрасно. Але в цілому снам довіряти не потрібно. Про це є також відео в нашій рубриці, тому що сни бувають від Бога, від дьявола, від нашої фантазії. Ми, люди немічні, розрізнити їх нам дуже важко, який сон був від Бога. Для того є певні критерії, про які ми вже відповідали в попередніх відео. Але, ще раз кажу, якщо сняться померлі, нічого шкідливого в тому не буде, якщо ви за них помолитеся. Тому, особливо в ці дні Великого посту, завтра в нас, до речі, субота, заупокійна субота. Ви знаєте, що друга, третя, четверта суботи Великого посту завжди церква молиться за покійників. Також є інші дні в році, коли в календарі ви можете знайти, коли церква молиться. Тим більше це завтра випадає ця субота задушна, як кажуть на Закарпатті, або заупокійна субота. Тому, звичайно, якщо ви помолитесь, нічого в цьому поганого не буде. Хай Господь вас береже. І чекаємо, дорогі браті і сестри, на наступні ваші запитання.